27 stycznia jest obchodzony Międzynarodowy Dzień Pamięci o Ofiarach Holokaustu. Dzisiaj jesteśmy we Szyszkach i pytamy mieszkańców, czy dzisiaj jest obecny na Litwie antysemityzm. Chyba, że nie ma. Nie ma. W Rejonie zdaje się nie ma. Nie, nie, my wszystkich ludzi uważamy. U nas to różne żyje ludzie, sami wiecie. Nie ma, musy. No nie ma i, i, i Białorusi, i Polacy, i Litwinie, i, i Żydzi, i Rosjanie, i my wszystkich uważamy. Czemu Żydzi kiedyś, jak moje rodzice pamiętają, żyli tak bardzo dobrze? I mój ojciec u Żydów nawet pracował, no wszystko normalnie, byli tak, dobrze bardzo żyli Żydami. Nie słyszał. В нашому районі, все же нема таких. Не, Nie, я лечу на конту жидов, тут ни с таких нема. Вогуле. Я так и самые люди, які. Як і поляки, як і литвіні, ну... Наприклад, не розуміємо, що то значить там дискримінація. Ніхто нас нікого не дискримінує. Ми всі люди живемо разом, спільні, згодні у нас нема. Не слухала, бо тут і у нас, ну, зараз жидів, ну, доправда, тут і може і нема. Ну, no, дуже дуже тут забито жидів на цмент, там є жидовські, на якому було забито дуже до жидів. А як була війна, ну то жиді тут якби ну, розширяли, ну, але то не по нашій пшеті ж війні, не, не, поляки там. Ну. В часі війни згинули, і мій отець, мій отець теж згинув в часі жидів. Не виходять з міста, в салі нікому забороняно було, так як жидів розширяли. І отець вийшов за місто, і його застрелили знадієстин другим роком. Ну от є могилки дві, там і там, бля. І видно же, є ж на могилках шістої і євдовські могилки, і борські, і литовські, ну всі жки таке саме. Я не відзнать таке вже. Ну а так що шунки багато. Добро ж там жили, багато файно жили. Як мамка мовила, підеш до магазину, до фу, а тут от охала, от є, то фіски євдовські були магазини. То вони в кредит давали. Mówi męż miała oddasz, tego nigdy i ceny spuszczali, ale oni zawieszali ceny, ale do tyle spuszczali, żeby im wygnęły Do Dużo domów, dużo ulic w Żydowskich, Żydów dużo żyło. domu żydowskich Żydów przyjeżdżali tutaj i wiem, że tutaj w Wieszka, jako Żydowskie domy i tam jest. No u mnie wszystkie jednakowe, niechaj wszystkie razem, tylko że byłoby mir, że byłoby sama zgoda.